24 серпня Україна відзначає 31-шу річницю Дня Незалежності. У це велике для нашої держави свято у стінах міськвиконкому відзначили тих, хто своєю непосильною працею наближає нашу перемогу та віддасть останнє, аби допомогти нужденному. З початку червня у шелтері, що створив благодійний фонд «Громадське здоров'я», прихистили, забезпечили харчуванням та усім необхідним вже 60 переселенців із Донецької, Запорізької, Херсонської областей та прифронтових громад Дніпропетровщини. За таку величезну допомогу тим, хто її дійсно потребує, пан Олександр, як представник фонду, отримав подячний лист.
Вместе мы сможем все. Вместе. Вы посмотрите, кто сегодня был присутствующий. От юношей до стариков. Каждый человек в своей отрасли что-то помогает. Кто-то делает свечки, кто-то благодійний фонд «Громадське здоров'я» с благодійним фондом «Майбутнє». Мы открываем шелтеры для переселенцев 24 на 7. Мы принимаем людей с временно оккупированных территорий, помогаем всем. Помогают все. Почему мы непобедимы? Потому что, ну, мы все.
Загалом до Дня Незалежності нагородили більше сотні криворіжців. Серед них підприємці, медики, працівники підприємств, волонтери, освітяни та члени благодійних і громадських організацій. Усім їм за непосильну працю подякував начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Вже 31 рік ми живемо, працюємо, народжуємо дітей в вільній суверенній державі, за яку сторіччями боролись наші предки. І ми точно нікому не дамо нас знищити. Секрет нашої перемоги, яка обов'язково буде, в тому, що у нас воює не лише армія, у нас воює весь народ. А народ, як ми з вами знаємо, перемогти неможливо. У цій запеклій боротьбі наші хлопці віддають найцінніше, що у них є – власне життя.
Зазначу, у Кривому Розі працюють кілька десятків волонтерських організацій. Деякі допомагають хлопцям на передовій, інші забезпечують гуманітаркою нових криворіжців. Для останніх на сьогоднішній день у місті створили 89 місць контактного проживання. У тісній співпраці з волонтерами дбає про тих, хто захищає наш тил від загарбника військова адміністрація, надаючи нашим бійцям як амуніцію, так і необхідну техніку. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.